Доброго дня, малята! Сьогодні ми відзначаємо День вишиванки. А чи знаєте ви, що таке вишиванка? Це не просто сорочка, це справжній оберіг. Вишиванка – це наша історія, наша краса. На кожному хрестику мамина любов, бабусина мудрість і дух предків, що береже. На ній стільки красивих візерунків, ніби казка. Візерунок говорить без слів про родину, силу, красу і незламність. А ви знаєте, з чого складаються ці візерунки? Давайте уважно роздивимося візерунки на вишиванці. Що ви тут бачите? Які фігури сховалися у цих візерунках? На вишиванці є геометричні фігури. Подивіться, ось квадрат, він рівний з усіх боків, як віконечко, а ось трикутник, як дах у будиночка. А це що за фігура? Правильно, це круг, як сонечко. І ще одна дуже цікава фігура – ромб, схожий на маленький діамант. У вишивці квадрат означає благополуччя, мир, достаток, ромб – союз сонця і землі, плодючість, круг – символ сонця, безперервність, буття, вічність. А тепер давайте подивимось на вишиванку ще уважніше. Чи помітили ви, що візерунки на одній її половинці ніби віддзеркалюються на іншій? Це як у дзеркалі, що з одного боку, те й з іншого. Уявіть, що ми склали вишиванку навпіл. Чи співпадуть візерунки, як ви гадаєте? Так, співпадуть. Це і є симетрія, краса і гармонія. Зараз ми з вами станемо справжніми вишивальницями та вишивальниками. Ми доторкнемося до цієї магії і створимо свою вишиванку. У вас є малюнок, схема, де намальована лише половинка вишиванки. Ваше завдання – домалювати другу половинку так, щоб вона була точно такою ж, симетричною. Подивіться, які кольори ви бачите на вишиванках. Чи є у вас улюблені? Найчастіше на вишиванках зустрічаються червоний – символ любові та енергії, білий – символ чистоти, синій – символ неба, води, чорний – символ землі та родючості, зелений – символ природи та життя.
Молодці, які чудові, симетричні та кольорові вишиванки у вас вийшли. Ви справжні майстри. А тепер порахуйте, скільки квадратів, кругів та ромбів на вашій вишиванці. Гадаю, ви правильно порахували. Вишиванки є чоловічі, жіночі, великі та дитячі, маленькі. Пропоную виміряти довжину рукава вишиванки. Для зручності поставимо позначки. Тепер прикладемо лінійку. 0 має співпасти з першою позначкою, а інша позначка покаже нам довжину рукава. Так само виміряємо і довжину самої вишиванки. А тепер спробуйте повторити візерунок вишиванки за зразком. Або придумайте свої власні візерунки. Які кольори ви оберете для своєї вишиванки? Пам'ятайте, що кожен колір має своє значення, а головне, щоб вам сподобалось. Українська вишиванка – це не просто одяг, це справжнє мистецтво, живий символ історії, ідентичності, культурної мудрості та незламності. Вона є тим, що об'єднує нас з минулим, надихає в сьогоденні та веде у майбутнє.